Планові ремонтні роботи щодо облаштування території ринку «Асорті» тривають систематично щодо обслуговування приміщень, обладнання та торговельного устаткування. Технічні приміщення, вбиральні, місця загального користування облаштовуються для комфорту як підприємців, так і покупців, зазначив під час зустрічі з першим муніципальним директор комунального підприємства «Асорті» Андрій Бандуров.
Робітники підприємства систематично проводять роботи по благоустрою на міському ринку. Ямковий ремонт – це в першу чергу в торговельних рядах, а також ми проводили роботи по ремонту фасаду нашого туалета, паркану на вулиці Українській. Привели до ладу остановку, ну, якою пользуються мешканці нашого міста.
Днями в м'ясному корпусі, аби в літній час сонячні промені не потрапляли на товар, на вікна були вмонтовані жалюзі.
Після часткової заміни окон були встановлені сонцезахисні ролети, щоб підприємцям було більш зручно осуществляти свою діяльність.
Планування наступних робіт – процес ємнісний та вимагає часу для проведення закупівель.
Мы проводим закупівлю материалов, потому что тендерные процедуры, все, ну, происходит частково. Ну, складируем на складе підприємства, чтобы когда будет уже полностью объем материалов закуплен, чтобы мы могли их виконати.
В найближчих планах повністю переобладнати стелю в м'ясному корпусі, що потягне за собою ще й наступну заміну вікон.
Щоб зменшити нагрузку на систему кондиціювання і корпус, щоб був, мав, ну, гарний вид. Є плани по пожежній сигналізації, розробка проєктів і монтаж пожежної сигналізації в м'ясному і молочному корпусі, а також систему відеонагляду підприємства удосконалити, щоб охороні було зручно в ці важкі часи здійснювати охрану об'єкта.
Разом з тим зазначимо, що ринок живе і працює з орендної плати підприємців, тому в цьому напрямку робота триває.
Мы сейчас начали вести практику подачу, ну, в суд на тех, хто не сплачує, ну, має велику заборгованість.
Організацією вивезення сміття, що залишається після робочого дня, займаються працівники та транспорт підприємства. Наразі в цьому питанні є зміни.
Комунальне підприємство «Асорті» участвувало в конкурсі по вивозу і збиранню сміття в місті Білгород-Дністровському. Ми виграли лот номер два, який дає нам право осуществляти цю діяльність на території міського ринку.
Частково по вулиці Сергія Файнблата, а також на автостанції. І зараз провели зустріч з підприємцями, объяснили данную ситуацию, и будет заключаться чи додаткові угоди, потому що вывоз сміття – это уже немножко другая функция, и она не будет уже входить в общий тариф.
Не менш важливою темою є паркування навколо базару, організацію якого здійснюють паркувальники ринку. Окрім приватного транспорту, це машини, що розвозять товар, громадський транспорт. Тому зайвий раз задумайтесь про необхідність залишити своє авто на безкоштовній стоянці.
Мы всем предлагаем, кто подъезжает на парковку и если немає місць, ну, становиться на вулиці Соборной. Очень зручно, здійснюється теж охорона, ну, майданчика.
Андрій Бандуров звернувся з переконливим проханням вчасно сплачувати орендну плату, по можливості не захаращувати територію навколо ринку, здійснювати свою діяльність згідно укладених угод. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.